Дівчатка собралася, хлопці на роботу. Вчора обіцяла вам вийти до вас і не вийшла, а зараз швиденько зібралася. Трошечки менше людей в хостелі. Думаю, трошки поговорю і якраз побіжу. Якраз всі зійдуться. Що у нас? Все добре, дівчатка, все добре. Завтра їдуть до логопеда Вікуська з мамою. Настенька пішла на два вихідних, слава Богу. Каже, мама, понеділок, ну, вчора був, а таке враження, як вроді п'ятниця. В общем, <laughs> в готелі вона каже, воно так. От, що вона там казала, що така погода теж, як оце у нас тут, то дощ, то мокрий сніг. Ви знаєте, ці, вчора просто дощ, дощ і дощ. Зараз теж така мряка. Я виходила, думаю, що його вдівати. Парасольки не буду брати, возьму, надіну капюшон та й піду. Е, що ще? Е, у нас, у дівчат моїх була пригода із собакою, з лаймою. Е, ви ж пам'ятаєте, ми поставили там забор же ж новий, а там від сусідів то такий старенький, той, що в нас був раніше. Сусід взяв, підлампічив його трішечки, вроді ж був нормальний все. І вона туди не цеплялася нічого, а це проломила забор туди і перепригнула. Ну, слава Богу, дівчата <laughs> і сусідові дякую, і дівчатам, в общем, ну, і до маму з Вікуською. То вони хоч і набрились, то Вікуськи було вражень, вона мені розказувала, як вони її ловили, як воно все було, їй же це все цікаво. Ну, але слава Богу, тепер вони її тримають в вольєрі, тільки відпускають погуляти, а самі біля неї там стоять. Тому що, ну, сусід то полагодив, але вона знову туди лізе, що їй придумалось, не знаю, то не лізла, а це щось до цього забору. Ну, воно ще ж забор такий вже хиленький, як він у нас уже скільки років стояв. Це такі, ото такі справи вдома. Ну, головне, що вони здоровенькі, це саме головне, все в них добре. Для мене це <laughs> дійсно саме головне, щоб у моїх дівчат було все добре. Ой, та хочеться, щоб у всіх було все добре, дай Боже. Але ж не, не, не так, як нам хочеться, все буває.
Я позавчора сказала, що я вам кое-що, дещо розповім. Дещо розповім, це я розповім про себе. Може, хто як приїде в Польщу, може, хтось зараз тут та так не такий, як я. Знаєте, як мені сказали, я, я така людина, знаєте, я скандалить, оце, я таке не люблю, ну, я таке і не люблю, і, і, і для мене це так якось, знаєте, дико, є люди такі, що відстоюють, а от мені сказали, значить, я, я вважаю, що це правильно. Ну, в общем, не буду загадками, буду розповідати. В общем, коли я приїхала в Польщу, мені потрібно треба було зробити песель. Я пішла в Ужонд, і коли я туди прийшла, а ви ж пам'ятаєте, що я їздила до доньки, ми в Туреччині відпочивали. І так я їх-, як я їхала на автобусі, то я проїжджала, ну, кордони. Бо я, ну, по-другому там Молдавія, Румунія, я ж по-другому ж би ніяк би не поїхала. Ну, тільки автобусом. І я проїжджала, і, звісно, ці печаті мені поставили в закордонному паспорті. Коли я туди прийшла, ця працівник ужонду подивилася це все, і те, і вона мені ка-, і вона мені каже, е, якщо чесно, от ви знаєте, я вам так скажу, я <laughs> коли їхала, я навіть, якщо чесно, навіть не знала, я, ну, не вникала це все, нічого. Я приїхала, <laughs> я цього, в общем, не знала. І я пішла, вона мені каже, я вам укрпесель не дам, я вам дам звичайний песель. Ну, а, а я що знаю, що там, ну, чим той укрпесель від звичайного песеля, я ж не знаю, чим воно відрізняється, що. Я кажу, ну, добре, так, а як, то, і вона мені каже, тому що ви приїхали, тому що ви їздили в других країнах, я не знаю, може у вас там це. Я кажу, так, зайдіть, подивіться, ну, я, я була там, ну, день, день я, за день я проїхала ці дві країни і виїхала. Я, ну, я не була, я ніякого ні прихистку, ніде не брала, ні, нічого. Я все время була в Україні, я нікуди не їздила, нічого. Тут вона мені цей, ну, звичайний песель, звичайний. Я коли ем, прийшла, все так розказала ж, то дівчата були вражені. Вони мені сказали, Оля, хто приїжджає, дають укрпесель. Ну, я кажу, я не знаю.
От, е, я влаштувалася на роботу, ці, е, ну, які мене брали на роботу, вони мені навіть абсолютно нічого, взяли вони мене по цьому песелю, я відпрацювала в них. А от коли я знайшла оцю іншу роботу, я до них прийшла, вони кажуть, який, ну, у вас песель? Вони поляки, я вам казала, <laughs> пане, я їх розумію, вони мене. Але вони мені кажуть, а чому у вас не UKR PESEL, якщо ви приїхали тільки, я ж відзняла документи, ну, коли я заїхала, все. А я, а я кажу, я, ну, я знаю, кажу, мені сказали, що так як я їздила в других країнах, вони не знають, і <laughs> мені не положений цей UKR PESEL. Ну, ви ж розумієте, якщо б у мене, якщо в мене немає UKR PESEL, значить, я тільки можу знаходитися три місяці тут. Ну, те. І я це розуміла. Тому що коли я їхала, я не знала, як я буду, чи зможу я працювати. Тому що, ну, в мене є свої <laughs> хвороби, я не знаю, чи я справилась би, як мені було навантаження, як все. Звісно, я працювала й вдома, і, ну, все робила, ну, але думаю, Бог його знає, чи в мене тут вийде, чи ні. От, і ця мені, ну, керівничка, вона мені каже, вам, ну, ми вас не приймемо на роботу. Я кажу, а чому? Ну, я вже пішла ж на роботу, до них хожу, а вони зразу ж взяли по цьому песелю, вони мені сказали, нічого страшного, а потім кажуть, е, надо UKR PESEL. Я кажу, так у мене його немає. А вона мені і каже так спокійно, каже, вони вам должні були дати, ви приїхали з України. Ну, ви знаєте, я так якось думала, думала, думаю, піду я. Пішла я в цей ужонт, але вже попала до другої. Інспектор, чи як там вона <laughs> називається, навіть не знаю, як сказати. Зайшла, вона мене питає, що я розказала ж, що цей песель у мене, а мені сказали на роботі, що треба, щоб укр був.
Вона мене так подивилася, каже, ну, підождіть хвилинку. Ну, я вийшла з кабінета, кличуть вони мене до тієї, що я перший раз у неї була, жінки. Заходжу я, і ця ж мене знову ж, що ви хочете? Ну, я ж кажу. І тут вона мені каже, а, е, коли вона в мене ще, оце ще, бачите, забула сказати, коли я до, до неї перший раз прийшла, вона каже, а що ви хочете робити тут в Польщі? Ну, ви ж розумієте, що, типа, ну, як, ну, що там виплат немає, чи що. Я кажу, та мені виплати не треба, я кажу, я буду працювати, я приїхала, ну, попрацюю, кажу, ну, <laughs> я не за виплатами приїхала, я буду працювати. Тут вона мені, вже тут вона мені час каже, ну, якби ж ви приїхали з України. Я кажу, я, ну, тобто, я кажу, я і приїхала з України. Ну, у вас та тут у паспорті те, а в паспорті в мене, кажу, да, печаті, а ось, кажу, коли я заїхала в Польщу, у мене тут все, я з України приїхала. Я не приїхала з тих країн, яких я була, <laughs> ну, проїжджала їх, ну, я вже це не казала їй знову. От, а, а вона мені каже, ну, ви розумієте, вже вона каже, це вони там не хочуть, типа, тобто по Укрпеселю їм краще якось оформляти українців. Це вони мені так кажуть. Так що вже ми вам цей дали песель, ми вже вам його не замінимо. Ну, ви по закону, ви можете тут перебувати до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Це вона мені каже. Не треба вам виїжджати через три місяці. Ну, я так послухала. Вийшла така розстроєна, дзвоню до цієї ж, кажу, мені не дали цієї ж. Ну, вона мені каже, погано, що не дали. Все. І тут я, так, знаєте, думала, думала і почала трошечки якось ці тут українці, у мене на роботі то не працюють, а там були. Я на, попитала так цей, де вони брали. Я нічого не розповідала, просто сказала, а де ви брали цей укр? Ну, вони мені сказали, куди треба їхати. І я поїхала в головний ужонт. Приїхала, Там треба було взяти номерок. Я взяла, сижу, дивлюся, люди приходять, там заповнюють все, ну, беруть цей, бачу фотографії вже в них все. Ну, я ж сижу, чекаю, думаю, спитаю, що вони мені скажуть все. Ну, я підійшла, не було ніяких не переводчиків, дівчата і хлопці, просто ем, жінка, ну, із Польщі, мови української вона не розуміє. Я так деякі слова <laughs> там знаю. Ну, ми один одного зрозуміли. Вона, я говорю, в мене є проблема. Вона каже, велика проблема. Я кажу, да. І я почала їй розповідати, і вона так, хоч і українську мову не знає, але, ви знаєте, вона, ну, вона каже, щоб я повільніше розмовляла, і вона трішечки почала розуміти, що, де і як. Вона каже, почекайте хвильку, а де вам давали цей... Те? Я сказала, що я пішла там, де я мешкаю, пішла в той місцевості, цій ужонді і взяла. Ну, до, вона каже, а ви е, заповняли там якісь це? Я говорю, нічого я не заповняла. Е, а у вас питали, відкіля ви приїхали, все. Я кажу, ну вона мені це ж сказала за оці ж, що в мене багато оцих штампів. Вона так на мене подивилася, так, знаєте, здивовано. І вийшла вона. Я стою тут же ж біля цього віконця, чекаю. Тут вона приходить і мені каже, е, треба фотографія, е, треба оці, щоб ви заповнили паперу, і ми, е, ви маєте повне право отримати цей UKR PESEL. О, ну, е, я думаю, що вона може... Та не провіряла нічого, це сто відсотків. Я думаю, що ця пішла, може, провірила ну, ту міграційну ту службу, у них, мабуть, доступ до цього є, я так думаю, тому що її так, ну, не так, що там дуже довго було, але все одно, що ж там вбить мене, воно ж видно, все штампи, все ж є. От, і, навірно, що ніде ж в мене немає прихистку, що я, ну, не обманюю, що я кажу правду. І ви знаєте, я пішла, сфотографувалася і прийшла, знову взяла там номерочок, тому що була черга велика. І, ну, принесла фотографію, заповнила ці, там були ем, зразки. Я за зразком все ну, заповнила ці всі бумажки, що там треба було. І так вона мені дала цей UKR PESEL. От бачите, як... І ви знаєте, так от я коли Другий раз пішла в той ужон до тієї, що перший раз мені дала той песель. Вона так, знаєте, викручувалась, вона не мог, не захотіла признавати свою помилку, що вона неправильно зробила. А я, ви знаєте, якось, та я, ну, я навіть і не думала якось, я, ну, всі були дуже здивовані, коли я прийшла і сказала, що в мене немає Укрпеселя, мені дали такий. Ну, вона каже: Оля, ну ти ж ні разу не була, ти ж, ну, нічого не брала ніде, чи в тебе десь є? Я кажу, та я ніде ж не їздила, була вдома. Ну, на відпочинок ото, і все. А так же я ж не була, кажу, я, ну, я не, ну, ніде не брала ніяких там, ну, допомоги, нічого. Так що вона не признала свою помилку і думала, що я, ну, нікуди не піду. Дякую всім добрим людям, які мені підсказали, і це все. І ви знаєте, я дуже вдячна цим роботодавцям, до яких я прийшла оце другий раз, що вони, ну, все-таки наполягли, щоб я пішла. І те, звісно, вже коли я їм сказала тоді, то вони вже сказали, ну, будемо що-то, щось думати. Може, і справді по Укрпеселю швидше якесь оформлення, може там, ну, може їм е, швидше оформляти, я не знаю. Ну, але е, зараз вони мене вже все, все добре, все оформили, все. Так що ті роботодавці перші за мною так не хвилювалися, як оці другі. Хоча люди поляки, я вам так скажу. Ви знаєте, і, е, і ті ставились до мене. Я не кажу, ну, я вам казала вже, що до мене всі ставляться добре. Я, ну, ще ні разу е, на моєму шляху <laughs> не зустрілась така людина. Но е, я можу сказати, що е, та ні, ну чого ж, зустрілася ця в Ужонді. Не знаю, чи вона е, це із якихось намірів там, чи, ну не знаю я, чого вона так зробила, що вона мені не дала цей Укрпесель. Ну, а більше мені таких не зустрічалося, щоб мені там грубили, щось мені там казали, щось там, ну, якось так себе поводили, щоб мені було там ніяково, чи там щось мені там те. Завжди добре ставляться. Ось таку, як свою пригоду, таку, таку новину, що зі мною сталося, я вам розповіла. Сподіваюся, що хто б не приїхав, М, Може, звісно, коли люди їдуть, знаєте, читають, багато чого знають. Я про це нічого, я вам кажу чесно, я не знала, е, <laughs> поки я оце, м, ну, не попала сюди, і як оце все. Тому що, е, щоб їхати робити візу, це треба було платити м, кошти. От, е, і м, немалі. М, Якось я, я ро- розраховувала зразу від, ну, спочатку на три місяці, тому так, ем, ну, я і, і не думала, і нічого. Ну, в общем, слава Богу, мені дали цю е, UKR PESEL. І ем, я, со- <laughs> я думала, що я поїду на Новий рік додому, до своїх дівчаток. Ну, виходить так, що в мене є можливість попрацювати до весни <laughs> точно, тому що, ну, цей UKR PESEL е, дається, м, ну, тут можна бути поки, ех, м, поки йдуть е, такі дії у нас в країні. Ну, але ось така, ось таку новину я вам розповіла. Сподіваюся, що, м, як я ще вже повторююся, що це нікому не пригодиться. А я ото так, знаєте, <laughs> не знаю, така ото, ну, сказали мені, я якось і те. Мені ще, знаєте, коли я була на першій роботі, мені ще дівчата кажуть, та що ти, треба було щось їй казати. Я говорю, так а що я їй скажу? Я їй сказала, що я не, ну, <laughs> я не знаю, чого ви мені не можете дати. І взагалі якось, е, м, от, е, треба було, коли їхати, треба було мені, м, це вже я зараз вже це понімаю, що треба було мені <laughs> е, читати, більше взнавати. Ну, нічого. Я не, м, як, е, не шкодую, що так вийшло. Е, Так, я нервувала, тому що е, мені ця робота е, подобається більше, ніж перша. Е, Скажу вам так, чесно. Е, Все-таки тут менше годин, е, хоча я і в іншому місті іно- інколи там кудись там пі- побіжу, там щось зроблю, да? Ну, а, а там більше годин було, я там... Я і тут виморююсь, тому що тут теж і тяжко, і м, там, знаєте, тільки за людьми треба було прибирати, а тут ще, за, і ще й за ремонтом машин. <laughs> Так що, ну нічого, я, ну, я не жаліюся, просто я вам так розповідаю. Бо, може, хтось мене не зрозуміє, подумає, що я там це, і все добре, я працюю, все нормально.
Настрій в мене, бачите, робочий. Так що завтра вже будемо щось готувати за рецептик. Дякую всім за слова підтримки, за коментарі. Я вас всіх поважаю і ціную кожного. Дай Боже всіх, всім нам здоров'я і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!